Часом президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу Єнсом Столтенбергом і поінформував його про ситуацію на полі бою та про необхідність якнайшвидшого отримання Україною більшої кількості важкої зброї від країн-членів НАТО для успішного відбиття російських атак і переходу до подальшого контрнаступу. Нам з вами відомо, що НАТО напряму не передає Україні важку техніку, це роблять уряди країн, які є членами Північно-Атлантичного альянсу, ну але я думаю, що керівництво НАТО також впливає на цей процес, пояснюючи важливість зміцнення України. І ми не так давно з вами чули таку, я б сказав би, емоційну промову Єнса Столтенберга, коли він фактично пояснював всім партнерам по Північно-Атлантичному альянсові, що якщо вони не допоможуть українцям, то доведеться воювати з путінською Росією вже реально не зброєю, а солдатами і власною кров'ю. На зв'язку зараз з нами Сергій Рахманін, народний депутат, фракція «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Сергію, вітаю в ефірі.
Вітаю.
Отже, президент Володимир Зеленський попросив зараз у Єнса Столтенберга більшої кількості важкої зброї від держав Альянсу. Якщо, звісно, є така інформація у народних депутатів, чи можна оцінити цю динаміку? Чи простежується тенденція до збільшення постачань?
Складне питання, поясню чому. Тому що є певний графік, є певні пріоритети, є певний перелік найменувань видів озброєння, які мають постачатися Україні, але цей графік, цей перелік пріоритетів, він є таємним і він не підлягає оприлюдненню, відповідно, дуже важко буде коментувати, наскільки він виконується чи не виконується. Я би сказав так, що на тлі достатньо успішних дій українських збройних сил, і в першу чергу мається на увазі для наших західних партнерів, на тлі успішного застосування тих видів озброєння, які нам надають, якість виробів певна, складних, дорогих, вона збільшується. Тобто в якісному вимірі озброєння постачається добре, тобто збільшується, скажімо так, специфікація, класифікація видів озброєння, яка нам надається. Якщо ми говоримо про кількість, то ця кількість, зрозуміло, для нас є незадовільною, на це є і суб'єктивні, і, на жаль, об'єктивні причини. Під об'єктивними причинами я розумію дуже просту річ. Насправді, переважна більшість країн-членів Альянсу, а в першу чергу вони постачають нам зброю, озброєння, боєприпаси, вони не готувалися до великих війн, вони не планували участі в масштабних війнах, і на озброєнні в них не так багато тих видів озброєння, які ми потребуємо. Ну, на дуже простому прикладі.
Я поясню, ну, наприклад, те, що нам конче потрібно, і про це неодноразово вголос сказали всі офіційні особи, починаючи від президента і до міністра оборони, це ракетна система залпового вогню різних типів. Так от, щоб ви розуміли, у переважній більшості країн НАТО кількість РСЗВ, вона вимірюється десятками. Ще раз кажу, десятками. Україна потребує їх сотнями. І в переліку країн, які мають найбільше арсенали такого виду озброєння, ну, то, мовно кажучи, в першій двадцятці, це переважно ті країни, які нам, а це озброєння з зрозумілих причин не нададуть, тому що це Китай, Індія, Пакистан, Північна Корея, М'янма, Лівія, Єгипет, Казахстан, Азербайджан тощо. Сербія, Вірменія. Можу дуже довго продовжувати цей список. Так от, перелік країн, які мають кількість РСЗВ, які вимірюються сотнями, це тільки Сполучені Штати. Але і тут є певна проблема, певне застереження. Це застереження, а зараз воно не було особливої актуальності, це застереження називається, можливо, загроза вторгнення Китаю на територію Тайваню. На відміну від України, Тайвань є союзником Сполучених Штатів, попри те, що Сполучені Штати не визнали їхню державну незалежність, але в них є окремий документ, він називається Акт про стосунки з Тайванем, тобто, ну, документ, який має силу закону, який передбачає надання допомоги Тайваню. І тому певна кількість озброєнь, вона, ну, умовно кажучи, зарезервована на непередбачувані випадки, зокрема на період загострення або відкритого воєнного конфлікту між Тайванем і Китаєм. І в залежності від ступеня участі, залученості США в цей процес, вони змушені будуть, відповідно до своїх союзницьких стосунків, надавати Тайваню певну військово-технічну допомогу. І тому ціла низка озброєнь, видів озброєння, вона не зможе бути, ну, принаймні швидко передана Україні, навіть якщо буде відповідне бажання. Це є проблема. Ще одна проблема, саме
Зараз, зараз, Сергію, зараз, одну секунду. Мені здається, це важливий момент, тому що зараз весь світ обговорює візит пані Пелосі, Ненсі Пелосі, так, в Тайпей, і, ну, всі відстежували рух літака, і, звісно, ми всі питаємо, а як це позначиться і чи позначиться на Україні.
Ненсі Пелосі
Ну от, фактично, ми зараз отримали відповідь, що позначиться, навіть якщо, ми сподіваємось, не буде прямого вторгнення.
може позначитися негативно, так, на жаль, це так.
На жаль, це так. Та?
І я ще дуже швидко, з вашого дозволу, ще один момент. Боєприпаси для ракет систем залпового вогню, таких як, наприклад, М142 чи М270, більш відомі у нас як «Хаймарс» або МЛРС, це достатньо дорогі, це коштовні боєприпаси.
І Сполучені Штати дуже ощадливо нам їх надають, їх можна зрозуміти. По-перше, по-друге, у них немає такого аж надзвичайно великого надлишку цих боєприпасів, тому що вони теж не готувалися до того, що їм доведеться в промислових масштабах ці боєприпаси кудись постачати. І навіть якщо говорити про збільшення систем залпового вогню цих, або, наприклад, Марс, Марс-2, німецькі, три з яких найближчим часом, сподіваюся, почнуть працювати, це модифікована система М270 МЛРС, просто німецька, спільна німецько-французька розробка, модифікована, але це та сама машина фактично. Вони використовують той самий боєприпас, ракету GMLRS, яких не так багато насправді, для того, щоб забезпечити потреб, не послабити власну безпеку, одночасно забезпечити потреби українських збройних сил, необхідно збільшувати випуск цих боєприпасів. Це складна історія навіть для такої великої країни, як Сполучені Штати. Тому, ще раз кажу, боєприпаси нам постачаються, зброя нам постачається, але у великій кількості, на превеликий жаль, я думаю, що, ну, принаймні поки що, на жаль, ми розраховувати на, умовно кажучи, на сотні таких систем і на сотні там тисяч снарядів ми розраховувати поки що, ракет точніше, ми поки що не можемо. І це стосується не тільки РСЗВ, я просто РСЗВ навів в якості прикладу. Велика кількість країн, які готові нам постачати, в них немає великої кількості озброєння, особливо сучасного, яке вони можуть безболісно, без втрати для власної нацбезпеки нам передавати. Вони це роблять, хтось активніше, хтось пасивніше. Треба віддати належне тим країнам, як це роблять активно, це в першу чергу Сполучені Штати, Великобританія і Польща, яка намагається нам допомагати чим може. Це стосується абсолютно різних систем озброєння. Але, ще раз кажу, є певні проблеми, і крім суб'єктивних причин, про які загально відомо, це в першу чергу тиск Росії, а є ще об'єктивні причини, достатньо мала кількість вільного сучасного озброєння, яке можна безболісно передати Україні.
Ну, отже, ми констатуємо, що так, невчасно для нас, принаймні, було це загострення, яке зараз відбувається на наших очах, а між материковим.
Якщо воно не було спровоковано наперед, я, в принципі, не виключаю, що могла бути, я не прихильник якихось конспірологічних версій, але теоретично могло бути так, що, в принципі, Росія і Китай заздалегідь домовилися про загострення ситуації спочатку в Україні, потім поблизу Тайваня, для того, щоб розпорошити увагу Сполучених Штатів, зменшити їх можливості, щоб змусити їх фактично вести таку холодну війну на два фронти.
Ну, але ж не могли вони спровокувати візит Ненсі Пелосі, який зараз відбувається, і, ну, який матиме, очевидно, наслідки, принаймні те, про що ми зараз говоримо, з точки зору допомоги, військової допомоги Україні.
Згоден, але давайте дивитися трохи далі, трохи глибше. Візит Ненсі Пелосі – це була реакція на збільшення потенційної загрози для Тайваня з боку Китаю, і це триває достатньо давно. І він був якраз, ну, запланований, запрограмований як певна акція підтримки з боку Тайваня, тому що Тайвань, ну, такий напружився, м'яко кажучи, після того, як військові приготування Китаю вони збільшилися, і перетин повітряного простору збільшився, і концентрація військ навколо Тайваню збільшилася, і риторика китайців щодо можливого застосування сили щодо Тайваню, вона загострилася. І, безумовно, американці як союзники мали зробити якийсь крок у відповідь. І цим кроком, зокрема, став візит Ненсі Пелосі. І далі вже
Завжди важливо, справді, завжди важливо дивитись на першу причину.
тут треба дивитися.
Хоча ми з вами чули, що Джозеф Байден був не в захваті, так м'яко я скажу, від цього візиту. А, до речі, Сергію, статус країни-союзника. В Україні деякий час обговорювалась ця тема, але потім якось зійшлись на тому, що це може зашкодити подальшому вступу до Північно-Атлантичного альянсу. А от зараз, на цьому прикладі Тайваня, ми бачимо, що цей статус таки серйозно працює, так? Чи варто Україні повернутися до цієї теми, якщо це можливо?
Давайте я відповім стримано. А насправді варіант утримання статусу особливого партнера Сполучених Штатів поза НАТО, він розглядався достатньо серйозно, і він активно проговорювався на рівні двосторонньому, українсько-американському. Але відмовилися від цієї ідеї не тільки і не стільки тому, що це могло завадити нашому просуванню в НАТО, тому що формально це жодним чином не пов'язано. Скажімо так, стилістично так, юридично ні. Але насправді відмовилися від цієї ідеї не тому, що боялися, що це зашкодить руху в напрямку НАТО, а тому що самі Сполучені Штати дуже ввічливо, дуже акуратно, дуже чемно попросили нас не педалювати цю тему, натякнувши на те, що розраховувати на це ми не зможемо. Якщо ми будемо далі наполягати, то це може позначитися на стосунках між нашими двома країнами. Так що, в принципі, це була вимушений відступ. І я не думаю, що найближчим часом ця тема має перспективу. На превеликий жаль. Хоча це було б дуже добре.
В контексті допомоги Україні і в контексті очікуваного ленд-лізу все ж таки наші переговори про отримання бойової авіації і систем протиракетної оборони залишаються на порядку денному, враховуючи всі несприятливі обставини, про які ми щойно говорили.
Поки що залишаються. Більше того, ну, знову ж таки, це важко помацати руками. От цей прогрес, який відбувається в стосунках з нашими партнерами щодо ширення
Зникає зв'язок зараз, так?
Є цей прогрес. Так, і я б скажу так, що я точно не є найбільш оптимістичною людиною в світі, але в мене є достатньо обґрунтований, небезпідставний, хоча й стриманий оптимізм щодо цього питання. Чому? Тому що, якщо, наприклад, навіть місяць тому питання надання Україні бойової авіації навіть не обговорювалося, ну, скажімо так, обговорювалося дуже теоретично, то сьогодні вже вийшли в певну практичну площину. Теоретично ми зможемо, я думаю, що отримати військову авіацію, там є питання, це буде F-15 чи F-16. Для цього ми маємо виконати, на превеликий жаль, низку вимог, ми маємо навчити наших пілотів, це довго і складно, на жаль. Ми маємо певні вимоги витримати щодо зберігання цих літаків, щодо їх обслуговування, щодо забезпечення їхньої безпеки. Нагадаю, що ці літаки будуть працювати в умовах війни, в умовах, коли наші аеродроми регулярно піддаються ракетним і авіаційним ударам. Але, в принципі, вже ці розмови перейшли в практичну площину, і я думаю, що найближчим часом буде запущено процес навчання наших пілотів. Це перший момент. Другий момент. Так само просувається, повільніше, але просувається питання щодо надання нам певних систем ППО більш сучасних, ніж є. Ну і знову ж таки повернулися до питання отримання ракет «Атакмс», тобто боєприпасу, який дозволяє Хаймарсу чи МЛРСу використовувати їх не тільки як систему залпового вогню, як тактичний ракетний комплекс.
Це з радіусом дії до 300 кілометрів.
Тобто ракетна установка, ну, 300 кілометрів, так. Є більш сучасний боєприпас, який можна працювати ним і на відстань 500 кілометрів. Це поки що взагалі не йдеться, але ATACMS з відстанню, який дозволяє вражати цілі на відстані 300 кілометрів, вже повернулися знову до цієї розмови. І є надія, що від розмов ми перейдемо вже до конкретних постачань. Так що ще раз кажу, це ми, знаєте, ми лупаємо скалу цю день за днем, ціною величезних жертв, ціною величезних зусиль, в першу чергу зусиль наших військових, які боронять державу, але і зусиллями політиків, і зусиллями дипломатів, які ще ледь не щоденно, ну не ледь, а щоденно долучаються до цієї справи. Тобто поступово ми ламаємо цю кригу недовіри, що ми це втратимо, що ми це загубимо, що ми навчимося з цим працювати. Наскільки я знаю, дуже задоволені наші партнери ефективністю використання цих складних систем. Йдеться про Хаймарси, йдеться про гаубиці М777, про французький САУ «Сезар». Дуже ефективно вони використовуються з високим коефіцієнтом корисної дії. Низькі втрати, насправді, об'єктивно, попри всі заяви росіян щодо сучасної зброї. Так, втрати є, але вони не є значними, не є відчутними. Ну, перш за все, ми самі маємо їх зберігати максимально, тому що, ну, на жаль, цих одиниць озброєння їх не так багато, і тому військові намагаються дуже заощадливо, дуже ефективно ставитися до їх використання.
До речі, у нас щойно була розмова із танкістом, героєм України. У нас Сергій Пономаренко був в студії. В одному з боїв його підрозділ знищив 9 ворожих танків. І він оцінив термін перенавчання на американські чи німецькі зразки зброї, як то, наприклад, танки «Абрамс» чи «Леопард» німецькі, приблизно в місяць. Ну, я розумію, що є специфіка та є відмінності між танковими військами і авіацією, але сподіваємося, що цей процес справді буде рухатися. Сергію, чи варто зараз говорити про український оборонний комплекс? От в умовах, коли літають російські ракети, так, про використання українського потенціалу у виробництві зброї?
Дивіться, я би, з вашого дозволу, буквально хвилину присвятив темі, яку ви зачепили, тому що вона важлива. Так, справді, за оцінками експертів, для того, щоб перевчитися на німецький чи американський танк, фаховому, увага, вправному танкісту достатньо, ну, приблизно місяця, правда. Для того, щоб ефективно використовувати його, ну, вважаю, що потрібно місяці два. Що означає ефективно? Це означає, що не просто оволодіти там нюансами певними, ну, там, першочерговими навичками, а для того, щоб максимально ефективно використовувати в умовах бою. Тому, але це танки, це простіше. Але бронетехніка, до речі, ви не запитали про бронетехніку. Потреби в бронетехніці у нас теж дуже великі. І хоча перед цією війною багато хто вважав, що танки – це позавчорашній день, якраз ця війна довела неймовірно високу ефективність застосування танків у цій війні. Це стосується і росіян, і нас.
Але сучасних танків, саме сучасних танків.
Ви знаєте, насправді ні. Ну, зрозуміло, що сучасний танк в умовах сучасного бою має більше шансів на виживання, його можна використовувати більш ефективно. Зрозуміло, що якщо буде танковий бій, який насправді теж відбувається, хоча й не дуже часто, між, наприклад, там, танком Т-62 і танком «Леопард-2», то з високим ступенем ймовірності, максимально наближеним до 99, переможе танк «Леопард-2». Але якщо ми говоримо про просто ефективне застосування танку, це дуже важливо. Дуже простий приклад. У нас зараз проблеми в сучасних протитанкових засобах, які можуть працювати на велику відстань. Я не беру ПТРК, там, які працюють там на відстань невелику, там, на кшталт Джавелінів чи НЛАУ, при всій повазі до цих засобів. І якщо недостатньо бронетехніки сучасних протитанкових засобів потужних, то, мовно кажучи, один танк, один, навіть якщо це Т-72 80-х років, може зупинити, умовно кажучи, батальйон. Тому що дістати його нема чим. Якщо він б'є з відстані 3,5 км чи 4, де його не дістають ПТРК, і він бачить в приціл, то він цілий наступ цілого батальйону, в якого немає бронетехніки, в якого немає сучасних протитанкових засобів і немає можливості, там, наприклад, загасити його дроном, він може зупинити цілий батальйон і нічого з цим не зробиш. І такі випадки були з обох боків. Просто танк, яким керує вправний танкіст. Від якості танкіста залежить більше від якості танку. Зрозуміло, якщо це буде «Леопард-2» останньої модифікації, то він може і Не тільки батальйон зупинити. Друга історія, коли йдеться про бої, наприклад, в умовах забудови щільної. От приклади, яким чином, наприклад, ту саму Попасну, наприклад, чи той самий Маріуполь відвоювали росіяни. Танк виходить, знову ж таки, на позицію, де його не дістає ПТРК, і методично, поверх за поверхом, пострілом за пострілом, як кажуть військові, просто розкручує, розмотує нашу оборону. Просто вичавлюючи таким фізично нашу піхоту, залишки, які після цих пострілів залишаються, далі і далі і далі. І заміни цьому немає. І тому, якщо ми не можемо мати відповідну кількість бронетанкової техніки, бажано ще високої якості, бажано з навченими екіпажами, то нам достатньо важко буде і в обороні, і тим більше в наступі.
Сергію, тоді питання про перспективи отримання Абрамсів і Леопардів, зокрема, ну, сучасної західної танкової техніки.
Це теж вимоги, це теж потреба. Насправді, з незрозумілих поки що мені причин, а чомусь в цьому питанні воно поки що не розв'язується. Навіть про складніші речі, я, чесно кажучи, думав, що питання постачання танків, воно буде легше розв'язане, ніж, наприклад, питання постачання сучасних РСЗВ. І більше того, навіть погодилися на надання, нам ще не додали авіацію, нам це тільки розмова про літаки, але ця розмова вже набуває тільки конкретних абрисів. А от щодо бронетехніки, на жаль, поки що ні. Так, ми отримали певну кількість радянських танків, пострадянських танків або модифікацій так би мовити, на тему радянських танків від Польщі, від Чехії, від Словаччини, від Словенії, від Північної Македонії. Але це зрозуміло для нас танки, і все одно вони в недостатній кількості. Тому що війна, на превеликий жаль, призводить до достатньо високих втрат з обох сторін. Інтенсивні бої, вони, на жаль, в сучасній війні, коли застосовується високоточний боєприпас, застосовується авіація, сучасні ПТРК, танки теж горять, горять достатньо активно. Танки з танками чомусь це дуже складно. Поки що ні Сполучені Штати, ні Німеччина не наважились надати нам бронетанкову техніку.
А ще є французький
І навіть примарні надії, наприклад, Леклерк навіть не обговорювався, наскільки знаю.
Леклерк.
Стосовно Британії, вона теж, ну, вона посилалася, ну, скажімо так, я припускаю, що вона виходила з того, що в неї недостатньо велика кількість бронетанкової техніки, по-перше, а по-друге, я просто повідомлю тим, хто не знає, або нагадаю тим, хто забув, що з усіх країн НАТО Велика Британія єдина країна, яка використовує нарізну гармату, а не гладкоствольну, як використовує весь світ. І хоча в них сумісний з іншими країнами скажімо так, не будуть дуже помічні.
Калібр снарядів, так.
Калібр снаряду той самий 120, у них уніфікований снаряд. Ну, там є нюанси в застосуванні, просто зношення стволу.
Так. У нас тут просто пропадає періодично звук.
Да, тут просто, на жаль, пропадає. Я зараз в Миколаєві, тут періодично пропадає проблеми певні з електрикою.
А яка ситуація в Миколаєві зараз? Одразу у нас є кілька хвилин.
А стабільно бадьора. Обстрілів не менше, обстріли достатньо відчутні, бої на Миколаївському напрямку тривають, але, в принципі, місто намагається жити бадьорим життям настільки, наскільки це дозволяє обставини. Але кількість обстрілів, ну, така відчутна. І, на щастя, великих жертв поки що вдається уникнути, але руйнування великі і щонічні прильоти, причому великій кількості, тут абсолютно буденна річ.
Сергію, що відомо, чи справді росіяни якби знімають частину військ із слов'янсько-бахмутської агломерації, так, і намагаються це все кинути на південь?
Це, наскільки я знаю, це не зовсім так. На Слов'янському напрямку дійсно там трошки така певна оперативна пауза зараз, але вона пов'язана не стільки з перекиданням БТГР з цього напрямку на південь, скільки з відновленням боєздатності певних БТГ. Тобто БТГ виводяться на відновлення боєздатності, тобто на поповнення і на певний відпочинок, їх мають замінювати інші. А натомість якраз настільки звідти, скільки через Крим йде посилення, поповнення угрупування на південному напрямку. Це стосується і напрямку Херсонського, і напрямку Криворізького, і напрямку Запорізького, тобто всі південні напрямки. Вони переважно йдуть через Крим. А Крим взагалі зараз перетворюється на таку достатньо велику перевалочну базу. Там справді є певне посилення і в техніці, і в особовому складі, і, наскільки я знаю, БТГ, які на південний напрямок, тут, зокрема на Херсонську область, на посилення, це БТГР ВДВ, тобто повітряно-десантних військ. Тобто вони, в принципі, готуються до стримування нашого контрнаступу, вони самі намагаються трохи огризатися і проводити певні розвідки боєм, так, там певне посилення йде. І це дещо ускладнює завдання нашим військам. Хоча там просування тактичне є на певних напрямках, це стосується Миколаївської області і Херсонської, але за абсолютно об'єктивною загальновідомої проблеми, тобто проблема в кількості артилерійських стволів, в БК, в боєкомплекті, в боєприпасах і в великій кількості бронетехніки, тому не завжди легко виходить просуватися вперед швидко і ефективно. Хоча це просування відбувається.
Ну, от Сергій Рахманін і означив, і, власне кажучи, те, чого не вистачає для більш активних контратак української армії. І ми говорили не лише про зброю, а й про оперативну ситуацію, принаймні на півдні, де зараз Сергій Рахманін перебуває. А отже, дякую. Сергій Рахманін, народний депутат, фракція «Голос», член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.